п'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року до Драбівського відділення поліції надійшло телефонне повідомлення від місцевого е, жителя ес ем те Драбів про те, що у його будинку стався вибух. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, під час чого було з'ясовано, що у будинок потерпілого зайшов його знайомий, тридцятирічний житель ес ем те Драбів, і на ґрунті неприязних відносин кинув гранату у кімнату його будинку, під час чого отримала тілесне ушкодження його дружина, яка була доставлена до Драбівської районної лікарні. Підозрюваного затримано за місцем його проживання та доставлено до Драбівського відділення поліції за вчинення ним кримінального правопорушення, передбаченого пунктом п'ятим статті, частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу, Кодексу України, що передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Близько тринадцятої години нуль нуль по телефону у нас вийшла із сварка. Я пішов, взявши гранату, пішов наляк... налякати хотів його. Ну і вийшло так, що вона в мене випала з рук і взірвалася у нього в хаті.
А де ви взяли цю гранату?
І привіз її, ну, із, із зони АТО.
Чи хтось е, знав про те, що ви зберігаєте?
Ніхто не знав, нікому я не повідомляв і не знав, і не знали, де вона була навіть схована.
Ну, він, він перед цим з одного номера дзвонив, тоді з другого номера дзвонив. І каже, я прийду, вас поспалюю. Лука каже, він такий дуркуватий, каже, ми на за- одні двері на защолку, другі закрили. І пилісосили якраз у залі. Він двері ж вибрав, ви- вибив, вибив у хату двері, повибивав. І зайшов, і оце ж гранату держить. Я, ви знаєте, в мене оце от шока, я ту гранату, ну, врач каже, як ти її ще не той. Я її е, віджимати від нього.
А ви почали забирати гранату?
Забирати, да, хотіла на у двір викинути. Щоб- Ну, він сильніше, що він, ну, отжав собі і, ну, в залі під стіл. І як кине, і воно зразу жух димом е, себе таке. Все, кров пішла, сусіди тут прибігли.
А він як, кинув гранату і вибіг?
Да.